Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Нещодавно в католицькій церкві розпочався ювілейний рік дві тисячі двадцять п'ятий. Кожен такий ювілей є нагодою, щоб через виконання певних умов очистити свою душу від зла та отримати благодать Христового милосердя. Все це наближає нас до значення святої тайни хрещення, а отже, до віри у Христа. Однак не всі одразу приходять до прийняття цього дару, а потребують осмислення подій та взаємовідносин з людьми, яких зустрічають на своєму шляху. Людина не може прожити без віри. Святий Тома Аквінський зазначає, що невіра за своєю суттю суперечить природі людини. Повсякденне життя свідчить, що людина вірить в щось або в когось. Звичайний повсякденний акт, такий як їзда в ліфті, вимагає віри. Чи знаємо ми точно, як працює ліфт, хто його зробив, чи його регулярно перевіряють на справність? Думаю, що більшість людей на ці запитання відповість «ні». Те саме стосується будівель, інших технологій та багатьох речей, якими користуємося в побуті. Ми сприймаємо багато речей у повсякденному житті з певною сліпою довірою до науки, а тим паче, коли ця довіра достатньо підтверджена спільним досвідом. Так само і з взаєминами між людьми. Ми довіряємо один одному на слово. Без такого типу віри ми просто не рушили б з місця, не сіли б у транспортний засіб, не користувалися б мобільними телефонами чи комп'ютерами. Життя людини було б неможливим без довіри один до одного, оскільки людина не може довіряти виключно особистому досвіду і знанням. Описана природна віра має три основні особливості, про які зазначає Йозеф Ратцінгер, папа Бенедикт шістнадцятий. По-перше, вона завжди стосується того, хто знає, тобто передбачає фактичні знання кваліфікованих і надійних людей, які говорять нам, що це саме так і є. По-друге, така віра включає довіру багатьох, які ґрунтують своє повсякденне використання речей на надійності знання про їх порядок, у якому я не беру свідомої участі, але знаю, що він існує. По-третє, передбачається певна особиста перевірка знання про інші речі через повсякденний досвід. Таким чином, ці три елементи вказують, що такого типу віра не є ірраціональною. Тому в процесі людського досвіду народжується знання віри. Представлені типи природньої віри до віри знаходяться на горизонтальному рівні. Християнська ж віра, яка є надприродною, також володіє трьома вище описаними особливостями, які присутні в надзвичайно різноманітній та збагачувальній для кожного історії християнства.
Необхідно підкреслити, що християнська віра є надприродним даром, адже включає прийняття того, що об'явив нам сам Господь. Християнська віра включає подвійний вимір – акт віри та зміст віри. Віра у своєму акті є відповіддю людини на Боже Слово, об'явлене у Христі. В акті віри задіяна вся людина з її інтелектом, афективною сферою та свободою. Віра є не лише інтелектуальним процесом, не лише вольовим чи емоційним. Це все разом, це акт цілого «я», цілісної людини в її єдності. У цьому сенсі Біблія називає його актом серця. Звичайно, навіть коли ми віримо, ми не застраховані від сумнівів, і іноді від пошуку. Однак акт віри приводить наше життя в рух, не заважає розуму шукати, а стимулює його. Поки ми перебуваємо в цьому земному житті, наша віра завжди в паломництві, випробовування є її невід'ємною частиною. Шляхи досягнення віри можуть бути найрізноманітнішими, адже, як говорив Тертуліан, християнами не народжуються, а стають. В основі акту віри завжди лежить зустріч з подіями, особами, обставинами нашого життя. Віра у своєму змісті охоплює сукупність істин віри, дарованих Божим об'явленням. Ці істини ми покликані пізнавати і ними жити. Звичайно, вони не можуть бути відразу осягнуті людиною з огляду на обмеженість її розуму, тобто істини віри виходять за межі раціональної здатності людини їх одразу охопити, а тому становлять так зване таїнство віри. Однак віра і розум не перебувають у конфлікті, але коли вони діють правильно, уникаючи надужиття у вигляді ідеології фундаменталізму, між ними існують взаємодоповнюючі гармонійні взаємини. Варто зазначити, що віра не є плодом особистого автономного «я», а стосується відкритості до дії Бога, пізнання та єдності з Ним. Цей радикальний характер віри апостол Павло висловив в описі свого досвіду навернення «Живу вже не я, а живе Христос у мені». Віра – це становлення себе через спілкування з Богом, яке опосередковується через спілкування з Христом. Саме тому для віри є важливою молитва. Як зазначив папа Франциск під час загальної аудієнції чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року, світильник віри доти палатиме на землі, доки матиме олію молитви. Без віри все валиться, а без молитви віра гасне. Всі істини віри є розвитком однієї істини, яку ми відкриваємо в них як дорогоцінну перлину, за яку варто віддати все своє життя. Цією істиною є Бог. У центрі нашої віри стоїть Ісус Христос, істинний Бог та істинна людина, який задля нашого спасіння прийшов на цей світ, ставши людиною, та дарував нам спасіння ціною власної смерті на хресті.
З одного боку, віра – це глибоко особистий контакт з Богом, щоб я міг говорити з Ним, любити Його і вступати з Ним у спілкування. Але водночас ця найбільш особиста реальність нерозривно пов'язана із спільнотою. Ніхто не дав віру сам собі, як ніхто не дав життя сам собі. Наша любов до Ісуса і людей спонукає нас говорити іншим про нашу віру. Кожен віруючий немов би ланка у великому ланцюгу віруючих. Я не можу вірити без підтримки вірою інших, а своєю вірою я допомагаю підтримувати їхню віру, читаємо у катехізмі Католицької церкви. Апостол Павло пише, що віра походить від слухання. Слухання, своєю чергою, завжди передбачає наявність співрозмовника. Таким чином йдеться про важливість спільноти віруючих, церкви, яка була заснована Богом і безперервно формується ним. У таїнстві Хреста міститься також таїнство церкви. Християни впродовж історії зустрічаються з різними викликами в суспільстві, у якому перебувають. Саме тому Христос Господь довірив церкві депозит Божого Слова, щоб вона з допомогою Святого Духа зберігала святість, глибше досліджувала, вірно звіщала і пояснювала об'явлену істину. Обов'язок церкви полягає в тому, щоб звіщати Євангелія всім народам. Щоб виконати це завдання, вона повинна постійно розпізнавати знаки часу і пояснювати їх у світлі Євангелія, що відповідно до ментальності кожного покоління відповідати людям на їхні споконвічні питання про сенс нинішнього життя і прийдешнього. Читаємо у душпастерській конституції про церкву в сучасному світі Gaudium et Spes Другого Ватиканського собору. Саме цей собор католицької церкви зумів надати орієнтири Божому людові, щоб він міг чинити прогрес в місії звіщення Євангелія. Другий Ватиканський собор – це насамперед епохальна історична подія, яка стала також результатом Божої благодаті. У дві тисячі двадцять другому році відбулося відзначення шістдесятої річниці від відкриття Другого Ватиканського собору. В рамках підготовки до ювілею Папа Франциск постановив, що дві тисячі двадцять третій рік був присвячений поглибленню спадщини цього собору, а дикастерія в справах євангелізації видала серію невеличких томів «Квадерні дель Кончиліо» з метою відновлення центрального змісту Другого Ватиканського собору. Видання пропонує аналіз чотирьох соборових конституцій «Dei Verbum», Sacrosanctum Concilium, Lumen Gentium та Gaudium et Spes, які розкривають різноманітні теми, щоб поглибити та свідчити християнську віру в сучасному світі. Представляючи основні зерна змісту даного видання у поєднанні з багатим переданням церкви, впродовж наступних передач ми будемо роздумувати над особливостями християнської віри та вченням церкви, щоб оживляти діло євангелізації, яке є актуальним як в житті окремих людей, так і в житті суспільств.